Вітаю! Сьогодні п'ятниця, одинадцяте квітня, кінець робочого тижня. Чим запам'ятався цей день дніпродзержинцям, вам розповім я, Володимир Кремінь. Та спочатку про найцікавіші теми випуску. Обласна влада має наміри підіймати настрій мешканцям регіону. У Дніпродзержинську почали готуватися до позачергових виборів. Майбутні маляри та штукатури училища будівництва та автотранспорту відвідали місцевий лакофарбовий завод. Обласна влада бореться з депресивними настроями. Тепер на центральних площах міст Дніпропетровщини можна чекати концертів творчих колективів та інших розважальних програм. Про це розповів виконуючий обов'язки заступника голови О Д А Борис Філатов на своїй останній прес-конференції.
Як відомо, хліба та видовищ народ потребує завжди. І якщо на предмет хліба владі області вдалося утримати ціни без підвищення, то масові видовища в області, мітинги і акції, на думку керівництва, тільки посилюють напруження серед людей. Тому влада розробила спеціальну антидепресивну програму.
Мы с сегодняшнего дня начинаем работать над тем вопросом, чтобы по субботам и воскресеньям на улицах города играли симфонические оркестры, выступали творческие коллективы, проводились различные спортивные соревнования и, может быть, даже зарницы. Идея эта не нова, нам ее подсказали наши коллеги из Черкасс, и мы постараемся ее реализовать.
Борис Філатов зауважує, навіть якщо це виглядає дещо ідеалістично, вони не сумніваються в успішності своєї програми. Адже спокійні сімейні прогулянки з дітьми міськими парками та участь у різноманітних заходах вкрай необхідні для зняття емоційної напруги.
одинадцятого квітня у приміщенні міськвиконкому під головуванням міського голови Станіслава Сафронова відбулося засідання відповідальних урядовців щодо організації та проведення позачергових виборів президента України, що відбудуться у державі двадцять п'ятого травня поточного року. До волевиявлення залишається більше місяця, та вже сьогодні розпорядженням міського голови здійснено розподіл обов'язків. Хто і за що відповідатиме, дивіться у наступному матеріалі.
Процедура проведення виборів для Дніпродзержинська не нова. Тож найперше, що було зроблено, це створено міську робочу групу з питань організації та підготовки виборів. До її складу увійшло сімнадцять чоловік. Це заступники мера, голови районів міста, начальники структурних підрозділів та профільних департаментів міської ради. У день виборів на території міста, в тому числі селища Карнаухівка, працюватиме дев'яносто вісім виборчих дільниць. Кожна, по суті, хоч і одну добу, та являтиме собою повноцінну організацію. Аби забезпечити дільниці усім необхідним, від паперу до вуличного освітлення, Станіслав Сафронов видав розпорядження, хто і за що відповідатиме.
Завгороня Тетяна Жоржівна займається координацією роботи міської робочої групи з районними у місті та Карнаухівською селищною радами щодо підготовки та проведення виборів. Наш секретар міської ради Рукавішнікова Олена Валеріївна. Сприяння роботі офіційних спостерігачів від іноземних держав та міжнародних організацій, їх супроводження, надання допомоги окружній виборчій комісії щодо підготовки виборчої документації та архівного зберігання.
Перший заступник міського голови Тетяна Губа відповідатиме за забезпечення виборчих дільниць та окружної виборчої комісії необхідною комп'ютерною технікою, копіювальними машинами, телефонами та факсами. Заступник мера Юрій Білобородов здійснюватиме координацію діяльності та взаємодії промислових підприємств, підприємств торгівлі, громадського харчування. Заступник міського голови Сергій Павлюк тепер контролює виборчі дільниці по школах та лікарнях міста. Особливу увагу Станіслав Сафронов приділив транспортному забезпеченню виборчого процесу.
Повинна бути логістична карта. Якщо у нас не буде дев'яносто вісім дільниць, це дійсно дев'яносто вісім автомобілів, це дуже складно, щоб ми їх, щоб воно, щоб за кожну дільницю був закріплений автомобіль. Але ж в зв'язку з цим ми доручимо нашому, ну, Тетяна Петрівна доручить нашому керівнику управління, хай він відпрацює логістичну карту, карту, котра на наявності тих транспортних засобів, котрі у нас вже будуть, будуть через деякий час визначені, правильно? От. І що ми чітко знали, який транспорт обслуговує, на, на, які, на які потреби, на які дільниці, як він, як він буде охоплювати ту чи іншу територію, ту чи іншу дільницю.
Голови трьох районів міста, а також голова Карнаухівської селищної ради за дорученням Станіслава Сафронова на своїх територіях повністю контролюватимуть процес підготовки до виборів. Так, у Баглійському районі, де проживає майже п'ятдесят вісім тисяч чоловік, працюватиме двадцять дев'ять виборчих дільниць. Особливих проблем район не має, окрім відсутності освітлення будинку культури імені Горького, де базуються аж дві дільниці. Загалом тему освітлення піднімали усі. Очільник міста звернувся до керівництва Дніпродзержинської ГЕС.
Обов'язково всі все перевірте особисто, от, і так, що вони, саме сказати, з підстрахуванням працювали стовідсотково е, і підготовчий період перед виборами, і особливо, і особливо двадцять п'ятого травня, особливо. Що ви знаєте, там, там гільотина така, що вона утримати руками її буде неможливо.
Щодо готовності до виборів звітували і інші райони.
Отработали все вопросы, ну хотя бы вчера первое рабочее совещание, и планируем дальше проводить эти вопросы точечно. На сегодняшний день у нас в Заводском районе тридцать четыре избирательных участка, из них двадцать восемь открытых и шесть закрытых.
Э, Примерная численность избирателей по заводскому району шестьдесят четыре тысячи триста человек. Э, Практически все мы рабочие вопросы отработали. Э, У нас проблем, у нас только одна проблема э, на пятьдесят пятом блоке избирательный участок э, в этот, э, в эту зиму э, потекла кровля. Будем пытаться своими силами восстановить кровлю.
По Днепровскому району шестьдесят семь и три десятых тысяч избирателей. Они будут голосовать на тридцати, тридцати двух дільницях. И тридцать третья это госпиталь инвалидов. Что касается самих участков выборов, что касается и организационных моментов, мы предварительно были в каждой школе. У нас это, правильно Сергей Михайлович, девяносто процентов школы. Это также техникум, институт, общежитие и кинотеатр «Мир», остальные школы. Значит, мы посмотрели все эти участки, значит, они соответствуют тем требованиям, которые есть по избирательной комиссии.
За правопорядок та безпеку життя відповідатимуть представники Департаменту охорони здоров'я, управління з надзвичайних ситуацій та міліції.
Сьогодні індустріальний технікум зібрав у великій залі усю верхівку Дніпродзержинської міліції. Роман Кравцов, начальник міського управління міліції, провів, так би мовити, нараду звіт з підлеглими. Під час зборів він жорстко критикував та давав вказівки щодо роботи оперативників. Формат щоквартального звіту райвідділів міліції було змінено. До обговорення та для співпраці запрошують міського голову, голів районних рад, представників громадських організацій, партій та депутатів.
Розпочав начальник міського відділу О В С із квартального звіту про рівень злочинності, статистики, порівняння Дніпродзержинська з іншими містами області та кількості розкриття правопорушень. Далі слово взяв міський голова Станіслав Сафронов. Він доповів про стан справ у місті, наголосив на тому, що відкритий до співпраці та готовий сприяти і надавати допомогу міській міліції. Так, останнім часом на потребу органів було виділено п'ятсот тисяч гривень. Планується подальше відкриття службових приміщень для роботи дільничних інспекторів, покращення житлових умов та інша допомога.
Тільки гуртом, тільки разом можна за рахунок глибокої аналітики знаходити механізми, знаходити можливість для вирішення і покращення, е, сказати, правопорядку в нашому місті, криміногенної системи, ситуації і взагалі забезпечення життєдіяльності нашого міста.
Під час докладів начальників трьох районних відділів міліції розпочався так званий розбір польотів. На кожний недолік або виправдання Роман Кравцов на своїх підлеглих висипав купу зауважень, критики та нарікань. Особливо діставалося за старі нерозкриті або недоведені до ладу справи. Дуже дієвими та доречними полковник Кравцов називає зустрічі з робочими колективами, прийоми громадян та різного виду повідомлення від небайдужих мешканців міста. Враховуючи недоліки у профілактиці злочинів в усіх районах, головний міліціонер міста висунув досить серйозний ультиматум.
Вот я сегодня во второй половине подпишу свое клопотание на имя начальника У В Д, исполняющего обязанности, о проведении ротации. Сначала заместители начальников районов, начальников милиции громадской безпеки. По истечении трех месяцев, по итогам полугода, сделаю выводы. Вот это все будет в пропозиции. Если ситуация изменилась, активизировалась работа, профилактика лучше стала, оставим так, как есть. Нет, с конкретной постановкой вопроса о занимаемых должностях и нахождениях в милиции.
Із пропозиціями та зауваженнями до міліціонерів звернулися запрошені представники різних політичних сил та організацій.
Э, Руководствуйтесь, пожалуйста, в своей деятельности теми нормами, которые прописаны в законах. Есть У П К, есть У К, есть закон о милиции. Я далек от мысли, что на сегодня кто-то м, может вас там заставлять, там, давать какие-то преступные приказы, указания, там что-то либо фальсифицировать, либо делать не так.
Е, Я думаю, що запровадження таких звітів, таких зустрічей, воно с- буде сприяти в подальшому відновленню довіри до міліції.
Подібні квартальні звіти продовжуватимуть і надалі, адже конкретні зауваження та обговорення шляхів їх розв'язання позитивно впливають на загальну картину результатів роботи правоохоронних органів.
Ваша найголовніша перевага перед всіма іншими – це час, молодість та перспективи. З такими словами засновник місцевого підприємства з виготовлення лакофарбової продукції ЗІП Олег Захорольський звернувся до молоді. десятого квітня з пізнавальною екскурсією на підприємство завітали школярі та студенти міського центру підготовки та перепідготовки будівництва та автотранспорту. Захід проходив в рамках молодіжного проєкту «Стратегія успіху випускника». Разом з усіма виробництво фарби бачила і наша Анастасія Васильєва.
Свій відлік роботи підприємство ЗІП бере ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли Олег Захорольський та декілька його друзів, опинившись без роботи, вирішили розпочати власний бізнес. З цього засновник підприємства і розпочав розмову з чотирма десятками студентів Д Ц П П Р К, малярів-штукатурів та школярів, що прийшли на власні очі побачити, з чого та як робиться сучасна інтер'єрна та фасадна фарби.
Бизнесом, которым мы решили заняться, это производством паркетного клея. Мы просто, я столкнулся с проблемой и начал это дело делать.
Э, Хочу сказать о том, что вот сейчас принято говорить, и это правильно, наверное, о высоких материях и так дальше. Я вам х- все это приходит потом, но сначала было желание просто накормить свою семью.
Сьогодні ЗІП – це корпорація, до якої входить декілька підприємств з виробництва будівельної та ремонтної продукції. Загалом у його рядах, а також торговельних філіях, розташованих по всій Україні, працює близько дев'яти сотень людей. І все це висококласні професіонали. Загалом, кажуть, на підприємстві для працівників намагаються створити комфортні умови. Враховуючи те, що за партами сиділи потенційні працівники підприємства, Олег Захорольський дав декілька порад молоді.
Уважаемые молодые люди, запомните, вам очень крепко повезло, потому что вам вот, э, надлежит жить в, люб- в новой стране, в стране свободной, в стране демократической, в стране, которая будет думать о качестве ж- жизни ваших детей, ваших семей. Но если вы прикла- приложите усилия, у вас есть все возможности делать здесь и компьютерную технику, и одежду, и различные предметы искусства. На Украине создавать рабочие места, сделать свою жизнь наполненной, осмысленной, эм, а семьи богатыми.
Отримавши у подарунок книгу співробітника корпорації ЗІП, екскурсанти рушили на виробництво. Та перш ніж потрапити до витоків створення фарби, молоді люди побачили, де зберігається готова продукція. У таких собі ангарах були гігантські склади з полицями заввишки з триповерховий будинок.
Э, Здесь на данный момент у нас э, хранится более двухсот пятидесяти, э, двух- до двух с половиной тысячи палетомест. девять человек работает на складе, восемь человек комплектовщиков, один человек грузчик в автомобиле.
Где дети ознакомятся э, с продукцией, э, с поставкой их э, и эм, в дальнейшем может э, работать, э, будем м, подписывать договора о трудоустройстве наших выпускников, уже э, специалистов этой отрасли на предприятие базовое.
Далі перехід до іншого приміщення. На вулиці розташована і раритетна мішалка для фарби, яку дев'ятнадцять років тому зібрали бізнесмени-початківці. А в цьому цеху виготовляється водорозчинна фарба. У більшості випадків підприємство створює білу фарбу, а потім за бажанням клієнта робить її кольоровою. Фасується колір у великі відра.
Это разливочная линия, позволяющая осуществлять фасовку от трёх до двадцати литров за одну выдачу дозы. Принцип работы основан на объемном дозировании, то есть как насос. Набрали необходимый объем, выдавили. Ведро подается вручную, далее происходит фасовка, ведро перемещается дальше, идет крышка-укладчик, то есть укладывается крышка на ведро. Дальше прижимным устройством крышка прижимается, Ведро выходит с разливочной линии, попадает на <clears throat> участок маркировки.
Процес виготовлення фарби – робота складна, не завжди чиста і часто неприємно пахне. Проте цей процес виявився цікавим, особливо для тих, хто обрав професію маляра. У школярів же була можливість задуматися над важливістю отримати саме робітничу професію.
У меня э, была мысль пойти э, учиться в архитектурный в, в академию. Вот. Ну, я думаю, возможно, пойду. Э, Запасной вариант, если как бы такой какой-то работы основной не будет, то могу пойти, допустим, маляром работать, каким-нибудь штукатуром.
Работать руками? Ну, я считаю, конечно, это нужно, пот- потому что это тяжелая работа, работать руками. Больше я склонна э, работать головой, чем руками. Ну, я бы не хотела.
Цікава та насичена екскурсія на підприємство з виготовлення лакофарбової продукції завершилася смачним обідом.
Вірус імунодефіциту людини – інфекція, яку, на жаль, багато людей сприймають як рідкісне захворювання певних верств населення і не проходить обстеження на ВІЛ. Проте це хибна думка. У нашому місті, починаючи з дев'яносто сьомого року, було зареєстровано біля дев'ятисот випадків захворювання людей ВІЛ-інфекцією, з яких двісті п'ятдесят шість хворих на СНІД. Тільки за минулий рік кількість ВІЛ-інфікованих збільшилася на сто двадцять три особи. Лікарі радять берегтися від хвороби, а в разі підозри не нехтувати обстеженням. Тим більше, що для цього в місті створено відповідні умови.
ВІЛ-інфекція у багатьох людей викликає страх, а для більшості хворих звучить взагалі як фатальний вирок. Проте лікарі мають втішний аргумент.
Да, болезнь ВИЧ-инфекция является хронической, на сегодняшний день пока еще неизлечимой, но уже не смертельной, благодаря наличию лечения, которым мы обеспечим всех нуждающихся в этом лечении людей.
Лікар-інфекціоніст розповідає, половина його пацієнтів – працюючі люди з позитивним соціальним статусом.
Мы можем констатировать э, тот факт, что эпидемия ВИЧ-инфекции, она уже вышла за рамки э, групп риска заражения, то есть людей, которые подвержены риску заражения. Если первые случаи болезни, которые мы зарегистрировали в девяносто седьмом году, были связаны с употреблением наркотиков, то на сегодняшний день подавляющее большинство заражений происходит половым путем.
Підтверджують ці факти і працівники благодійного фонду «Імпульс», які працюють з представниками групи ризику, споживачами наркотиків та працівниками секс-бізнесу.
Эпидемическую ситуацию именно в этих группах населения удалось стабилизировать, но, к сожалению, эпидемия вышла за рамки этих групп. И большинство людей сейчас не являются представителями потребителей наркотиков, которые выявляются в городе с данным, с данным видом заболеваний.
З особами групи ризику фонд «Імпульс» проводить профілактику, забезпечує стерильними інструментами і засобами контрацепції. При необхідності сприяє організації обстеження і лікування. Що ж стосується кожної людини, то найкраща профілактика – бути більш уважним до свого статевого життя, мати постійного партнера, а в разі випадкових зв'язків користуватися засобами безпеки. Існуючі страхи зараження ВІЛ під час медичного огляду чи косметичних процедур не виправдані.
Для того, чтобы заразиться при оказании медицинской помощи либо косметологической помощи, нужно, чтобы капля крови зараженной, которая видима человеческим глазом, попала в кровоток человека. При, при посещении стоматолога это нереально, косметолога то же самое. Обычно люди, которые заражаются через кровь, это потребители наркотиков.
Тим, хто боїться інфекційних захворювань, слід бути прискіпливими під час візиту до лікарні, слідкувати, чи одягнув медичний працівник стерильні рукавички, чи користується стерильною голкою, простерилізованими інструментами. Ви вправі запитати про це, якщо сумніваєтесь. А в разі ж, якщо у вас виникли підозри щодо ймовірного зараження ВІЛ, чи ви просто бажаєте обстежитись, звертайтесь до кабінету «Довіра». Пройдіть швидкий експрес-тест.
Человек может обратиться к нам в центр, пройти обследование анонимно, без паспорта и получить квалифицированную консультацию врача-инфекциониста, который поможет и правильно интерпретировать анализы, и э, разработать индивидуальную программу, как пройти обследование. И в случае обнаружения ВИЧ-инфекции э, у нас есть бесплатное лечение для наших пациентов, которое э, обеспечивает государство и э, глобальный фонд.
На сьогодні в місті медичну консультацію та допомогу ВІЛ-інфіковані зможуть пройти в кабінеті «Довіра», а також в міському тубдиспансері.
Есть все возможности для получения медицинской помощи квалифицированной, есть, безусловно. Ходит у нас, получает таблетки, мы контролируем его лабораторные показатели, его состояние здоровья и выдаем таблетки. Вообще это лечение на сегодняшний день это пожизненное лечение, то есть лечение назначается на всю жизнь.
Кабінет «Довіра» знаходиться за адресою вулиця Республіканська, тридцять один, в районі медсанчастини номер вісім. Не нехтуйте безпекою.
У Білій Церкві пройшов чемпіонат України в гонці «Критеріум» на всеукраїнські змагання з велоспорту. На велотрасі виступав і учень тренера Сергія Федоренка Ярослав Козаков, який доїхав до чемпіонського титулу.
У перший день спортсмен зайняв четверте місце в роздільних змаганнях і був другим у груповій гонці. Наступного дня Ярослав став чемпіоном країни в гонці критеріумі. Раніше перед чемпіонатом він стартував на треку, де в командній гонці отримав бронзу.
З Ярославом Козаковим працює Віктор Татаренко, заслужений тренер України і наставник юніорів у Донецькому вищому училищі Олімпійського резерву імені Сергія Бубки. До речі, працюючи в Миколаєві, у нього в свій час тренувався нині відомий дніпродзержинський велогонщик-професіонал Сергій Гречин.
І наостанок про погоду на вихідні дні. Протягом суботи та неділі синоптики обіцяють хмарну погоду з дощем. Температура повітря вночі від трьох до п'яти градусів вище нуля. Вдень десять-одинадцять із позначкою плюс. Вітер східний від трьох до п'яти метрів за секунду. А на цьому у мене все. Бажаю вам вдалих вихідних та сонячного настрою, незважаючи на усі примхи погоди. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Хай вам щастить!